Восьма ранку, я п'ю кавуську на кухні і зробила вже собі графік на травень. Дівчата вже там почали записуватись. Зробила, бо в травні у мене день народження, і я вирішила, що я 4 дні не буду працювати в травні. Буде такий міні-відпусточка, тому зробила вже дуже так зарані цей графік. В кімнаті тут вже сухожар працює, він вже в мене на етапі охолодження, 149 градусів вже в ньому. Треба тут поприбирати, це ми з вами зробимо, треба витрусити фільтр. І буду чекати клієнтку. У мене перша клієнтка на 12-ту, бо та, що була на 10-ту, відмінилась по поважній причині, скажімо так. Вона вже в мене на минулому тижні то <laughs> також відмінялась, я вам казала. Ну, причина справді поважна, тому я не возмущаюся. <laughs> Все буває таке. Так, а вам бажаю гарного перегляду і приємного смаку, хто зараз кушає.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Так, ну що, все прибрала. У мене сьогодні <laughs> початок чистого четверга, хоча сьогодні середа. Прибрала трошки стілаж тут. Не придумала я, куди цей штатив примостити, щоб він не був на такому видному місці. Хай вже лежить. Бо є варіант тільки туди, але там також видно, то краще вже тут хай лежить. Потім ковдру ще не прибираю, це для дівчат. Вони знають, що можна взяти, накинути на себе. Витяжку, вона якби, здається, не працює, але не знаю. Коротше, треба подивитися, що там з нею ще. Залишила старий свій апарат Стронг, хай стоїть. Ну, мало ли, що станеться з цим, з маратоном моїм. Ну так, на заміну хай буде. А це ж мій безпровідний на акумуляторі. Ну, а далі в мене книжечки. І там коробочки, що на гарантії. Ну, це від маратону. Лампа запасна хай буде, старенька. Іначе все. Ну, коротше, якось так прибрала трішечки. Давно хотіла там повикидати, акумулятори поприбирала звідти. Сьогодні дуже тепло. Тіша відпочиває тут. Хотілося б, звичайно, ще вікна помити. Я вчора на кухні мила, але там одне вікно, а тут складніше, бо тут тільки ця частина відкривається, а ця ні. І я туди вилазити не хочу, хоч і третій поверх, але, ну, боюся висоти. Тому хочу купити швабру, якою можна так туди залізти і помити. Але це я все хочу вже 2 роки і все якось так от наполовину отак мию вікно. І все. Можливо, завтра хоча б цю фіранку. Чи як це? Це вікно, коротше, цю половину помию. Взагалі, мені дуже цікаво, як у вас із записами ці декілька тижнів. Тому що у мене в квітні якесь у моїх дівчат весняне загострення відмін. Тому що, ну, буває, да, таке, що там люди відміняються, у них якісь там проблеми чи ще щось. Ну, буває, я ж нічого проти не маю, коли попереджають. Вони мене всі попереджають. Але якось дуже багато чомусь.
Такого раніше, ну, я давненько такого не помічала. От, наприклад, на минулому тижні у мене відмінилось як мінімум 3 людини. Я не жаліюсь ні в якому разі, тому що я, якщо чесно, дуже рада завжди, коли люди відміняються, бо, ну, значить, я більше відпочину. Я вважаю, що так мені, значить, потрібно було, так судьба зробила мені, щоб я відпочила. Але на тому тижні, ну добре, на цьому тижні знову ті ж самі люди, ну це таке, ну це може бути. Але от сьогодні в мене повинно було бути 4 клієнтки, буде 3. З 12 до 6 вечора. Далі, завтра повинно бути також 4 клієнтки. Але буде 3, але з 10 остання не прийде, пише, що в неї не виходить. Просто проблема в тому, коли вони отак переносяться, що вони займають місце, потім вони переносяться один раз, займають ще одне місце, потім вони переносяться другий раз, займають третє місце. І є дівчата, які просто не можуть собі знайти вільного місця. Вони в мене питають, чи є, а його просто немає. І не знаю, як бути. Треба подумати, можливо, в мене хтось просив раніше місце є завтра. Треба подумати, можливо, якось запишу. Якось, ну, я не знаю. Таке собі. Виходить, сьогодні 3 людини, завтра 3 людини, в п'ятницю я вихідна, бо що п'ятниця, що день такий. Кажуть, не можна працювати в цей день. А я працювала на вербну неділю, до речі. Я просто забула за вербну неділю і працювала. Але також з 12-ї, хоча повинна була бути з 10-ї. Дівчинка не прийшла на 10-ту. Ну, відмінилась, вона попередила, але день в день. Працювала з 12-ї. От в п'ятницю я не працюю, в суботу я працюю з 10-ї, але там мама з донькою, яких я роблю за 2 години. Обох. По годині на кожну. Я в суботу в 12 вже буду вільна, я буду ж готуватися до Пасхи, пекти паски. Коротше, не знаю. І, до речі, сьогодні це буде влог одного дня. Я просто максимально буду намагатися знімати все, що стається в цей день. І, ну, думаю, що завтра змонтую і викладу. Ну, або сьогодні змонтую, а завтра викладу. Бо наступне відео буде вже після Пасхи. Я думаю, я познімаю робочі якісь моменти і познімаю якісь святкові вже моменти. То це вже буде десь на наступному тижні.
Я в понеділок, до речі, не знаю, чи ви помітили, але підстриглась, прибрала довжину. Мені пропонували набагато більше прибрати, бо у мене посічені, волосся посічене по всій довжині. Але я дуже люблю свою довжину волосся. Вони в мене були і так, отакі, а стали такі, і у мене кінчики закручуються. І це сьогодні я після стрижки помила волосся в перший раз, то наче так непогано. Не знаю, як там ззаду. Коротше, я ж хочу зрівняти свій зріз. У мене лесенка була, ну, звідси отак от, у мене була типу отака чолка, потім вона відростала, відростала, і тут отак мені закругляли. Це ми сходили, з мамою ходили, сходила до нового майстра спробувати, бо наша майстриня мені не відповідала, а я така людина, яка я не буду писати, типа, ви мені відповісте чи ні? Ну. Вона відповіла вже дуже пізно, дня через 5, після того, як я написала. Тому ми вже записались до новенької. Вона стригла не ножницями, а цим, о, господі, машинкою. Тому, не знаю, вона каже, що це прям дуже крутий спосіб, стрижки машинка, що там це як гарячими ножницями, там кончики запаюються, всі діла. Подивимось. Мою стрижку дуже тяжко напортачить, хіба що більше відрізати, чим треба. Тому що в мене просто рівний зріз. Подивимось. Ну, до дня народження трішки відросте. Мені навіть така довжина трішечки вже закоротка. Але краще, хай будуть коротші, але здорові, красиві волосся. Так, зробили з клієнточкою такий самозаміс з паталькою рожевою, ніжно-рожевою, на основі молочного, і захотілося щось трішки такого рожевого відтінку. Я додала ось цей Барбі рожевий 125 яскравий, отакий він.
Неоновий. І прям вийшло дуже ніжно, на нігтиках дуже ніжно. Я, мабуть, пізніше трішки, як буде час, додам сюди ще більше молочного, щоб повна баночка була. Додам ще патальки, і буде прям класний колір. Давно хотіла щось схоже зробити, і ось прийшов час. Ну що, в мене залишилась лише одна клієнточка на 16:00. У мене є ще десь хвилин 15. Ні, 10 вже. Це будуть довгі нігті. Це минулий раз ми робили нарощування сьомої довжини. Цей раз ми будемо робити корекцію цієї сьомої довжини. Нарощування було на тіпси. Форма, ну, вона називається стілет, я називаю це мигдаль. <laughs> Кожному своє. Ну, для мене це мигдаль, блін, це не стілет. Потім ви побачите. Подивимося, як відносились, не знаю, бо вона минулі свої нігті, у неї було тройка, здається, нарощування, то вона їх поплавила. <laughs> Щось вона там пекла, коротше, поплавила собі кінчики, тіпс. Цей раз сподіваюся, що вона дуже акуратно <laughs> носила їх. Тому подивимось. Там були такі металева фарба, ці камінчики, бантики, фігурки там були. Там такий для мене, звісно, капець який дизайн. Плюс нарощування. Це все в мене зайняло 2 години з чимось. Я не пам'ятаю, чи я вставляла сюди у відео в Ютубі, чи ні. Ну, ви побачите зараз. Тому я морально готуюсь до цих нігтів і все. І буду відпочивати, і нарешті їсти, тому що я так хочу їсти, хоч я і перекусила. Все, дівчата, я попрацювала. Ну, ви бачили, що нігті просто ухайдохались. Дизайн весь позлазив, вона його позапилювала сама. Деякі стразики, звісно, ми дуже віддирали тільки що. Але зробила такий на ходу дизайн, вона придумала. От. Тому зараз я вже все поприбирала і йду відпочивати. Мені дуже пощастило, в принципі, що сьогодні було 3 клієнтки, бо на завтра також 3 і залишається стерильний інструмент.